Вітаю в третій частині серії про незабутній тисяча дев'ятсотий рік. Час, коли людство не просто мріяло, а й будувало майбутнє своїми руками. Цього разу ми заглибимось у винаходи, які змінили не тільки побут, а й науку, медицину і комунікації. Рентген, телеграф, перші медичні відкриття. Усе це заклало основу для світу, в якому ми живемо сьогодні. Ви здивуєтесь, як багато сучасного зародилося ще тоді, коли більшість людей навіть не підозрювала, що таке електрика чи радіохвилі. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. І сьогодні ми вирушимо в експрес-подорож до винаходів та подій тисяча дев'ятсотого року, частина третя. Початок жіночої моди без корсета. На межі двадцятого століття дизайнери, як от Пол Пуаре, вперше пропонують одяг без жорстких корсетів. Це був культурний шок і водночас революція в моді, початок емансипації жінок через одяг. Перше медичне використання антисептичного одягу. тисяча дев'ятсотого року хірурги вперше починають носити стерильні халати і рукавички під час операцій, не просто для форми, а як частину наукового підходу до гігієни. Це був початок епохи сучасної хірургії, де операції стали безпечнішими. Винахід кришки корка на пляшку. Саме в тисяча дев'ятсотих з'являються металеві кришки з ущільненням, які можна було відкривати з характерним звуком. Без цього не було б Кока-Коли чи Пепсі, які ми знаємо. Перші ідеї про зонування міста. Архітектори та урбаністи тисяча дев'ятсотих вперше починають формулювати концепції ділення міста на райони – житлові, торгові, промислові. Це початок того, як сьогодні виглядає будь-яке велике місто. Ліфти з кнопками. Раніше ліфти керувалися вручну, спеціаліст тягнув важіль. У тисяча дев'ятсотих з'являються кнопкові панелі, які дозволили людям самостійно їздити між поверхами. Це дрібниця, але саме вона зробила хмарочоси зручними. Фарбовані олівці для шкіл. У тисяча дев'ятсотих фабрики починають масово виробляти кольорові олівці в наборах для дітей і шкіл. Тобто вперше кольоровий малюнок став частиною освіти. Заснування Нобелівської премії у тисяча дев'ятсот першому році, але рішення ухвалене саме в тисяча дев'ятсотому. Стартує одна з найпрестижніших нагород людства, яка й досі визначає, хто змінює світ. Але почалося все зі спадку інженера, який винайшов динаміт. Перші безпечні лампочки. В цей період починають продаватися лампочки з довшим терміном служби. Одна з них, вічна лампочка в Каліфорнії, світиться й до сьогодні. Це був перший хід до диволамп, до масової електрифікації життя.
Мода на відкритки. На межі століть у Європі виникає масова культура надсилання листівок з фотографіями. Це був аналог соцмереж, люди обмінювалися зображеннями, жартами, міні-новинами. У деяких країнах листівки навіть стали носієм пропаганди та реклами. Коли телефон став портативним. Саме в тисяча дев'ятсотому році було запатентовано перший у світі переносний телефон. Ні, він зовсім не схожий на сучасні телефони, але він уже мав динамік, мікрофон і працював без дротів, завдяки радіохвилям. Цей прототип від інженера Натанієля Слейтера був більш схожий на радіостанцію, але саме з нього почалась історія мобільного зв'язку. І ось, озирнувшись на ці всі винаходи, ми розуміємо, тисяча дев'ятсотий рік був не просто красивою датою, а справжнім стартовим майданчиком для двадцятого століття. Багато з того, що ми сприймаємо як буденність, медицина, телекомунікації, побутова техніка, має коріння саме в тому перехідному періоді. Ці люди не мали смартфонів, але вже працювали над бездротовим зв'язком. Вони не знали слова нанотехнології, але відкривали невидимі промені. І, можливо, саме в цьому і полягає магія історії. Зрозуміти, що кожне велике відкриття починається з ідеї, навіть у світі, що тільки навчився дихати на повні груди нового століття. На цьому наша коротенька подорож добігла кінця. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, дуже чекаю вашої підписки, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. До наступних зустрічей!